Ми всі знаємо, що матерія може існувати у вигляді сполук і сумішей елементів. Коли елементи були виявлені, була потрібна класифікація для їх легшого та кращого розуміння. Багато науковців пішли різними шляхами, щоб класифікувати їх. Вони намагалися знайти закономірності або вимоги у властивостях елементів. Перший серед них був Йоганн Деберейнер, німецький хімік, який у 1829 році знайшов кілька груп із трьох елементів, чим показав подібні властивості. Ці групи назвали тріади Деберейнера. Тут, якщо ми подивимось на таблицю з тріад, ми можемо побачити, що атомна маса середнього елемента дорівнюватиме середньому арифметичному атомної маси першого і третього хімічних елементів. Проте спроба вченого не стала визнаною, оскільки вона не охоплювала навіть половини відомих на той час хімічних елементів. Після невдачі тріад Деберейнер наступила спроба класифікації хімічних елементів була від британського хіміка Ньюлендса. До цього часу було відкрито 56 елементів. Він упорядкував усі ці елементи в порядку зростання їхніх атомних мас і знайшов, що кожен восьмий елемент має властивості, подібні до першого. Він порівняв це з октавами в музиці, і тому ця класифікація дістала назву як октави Ньюлендса. Однак ця класифікація мала певну частку недоліків, основним з яких було те, що Ньюлендс міг розташовувати елементи лише вище кальцію із усієї кількості 56 елементів, після чого елементи не виявляли подібних властивостей. Також пізніше було виявлено кілька нових елементів, які не фігурували в класифікації Ньюлендса. Після провалу октав Ньюлендса Дмитро Іванович Менделєєв, російський хімік, запропонував періодичну таблицю, яку згодом назвали періодичною системою хімічних елементів Дмитра Івановича Менделєєва. Менделєєв вивів співвідношення між атомними масами елементів і їх фізичними та хімічними властивостями. Він вважав, що атомна маса елемента є найбільш фундаментальною властивістю класифікації елементів хімічних. Він розташовував відомі елементи в порядку зростання їхніх атомних мас і властивостей. І таким чином створив першу періодичну таблицю, яка містила 63 хімічних елемента, відомих на той час.
Періодичний закон стверджував, що фізичні та хімічні властивості елементів мають періодичну залежність від їхніх атомних мас. В таблиці можна зустріти горизонтальні ряди, які називаються періодами, всього 7 періодів. Вертикальні колонки також там знаходяться і називаються вони групами, всього 8 груп. Там, де в таблиці не вистачало елементів для заповнення осередків, учений залишив вільні місця, зухвало передбачивши майбутнє відкриття нових елементів. Ґрунтуючись на властивостях сусідів за періодичною таблицею, він навіть досить точно описав три елемента, яким ще тільки належало зайняти вільну позицію. Усі три елемента – галій, скандій і германій – були відкриті ще за життя Менделєєва, і він дожив до тріумфу своєї періодичної системи. Періодичний закон отримав загальне визнання як один з основних законів хімії. Так збулось передбачення Менделєєва. Періодичному закону майбутнє не загрожує руйнуванням, а тільки на побудови і розвиток обіцяє. Після відкриття періодичної таблиці в неї багато разів вносились поправки. У сучасній таблиці хімічні елементи розташовані за зростанням атомного номера елемента. Робота над таблицею періодичних елементів триває й досі, а сучасні вчені додають нові хімічні елементи з їх поступовим відкриттям.